Доброго ранку, дітки! Скажіть, будь ласка, чи любите ви казки? Я їх дуже-дуже люблю. Я сподіваюся, що ви теж любите казки. І пропоную вам подивитися казку про великоднє яєчко.
Залишивши гніздечко, покотилось яєчко. Та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла.
Мамо, он яєчко по стежинці котиться.
Сказало найменше курчатко.
А ну ж яке воно на колір?
Біле, як сніг, сказала квочка.
А який сніг?
Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчата яєчко до своєї хати і ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі. Курчата у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали, малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали. І дівчинці Наталочці, яка їх зеренцями годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка:
Христос воскрес!
Дітки, подивіться, які у мене в руках гарні яєчка. З ними ще можна виконати таночок.
Дружно писанки візьмемо і по колу ми підемо. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, і по колу ми підемо. Вгору писанки піднімем і постукаємо ними. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, і постукаємо ними. Ми присядемо гарненько і постукаємо.
Тихенько, тук-тук-тук, тук-тук-тук, і постукаєм тихенько, писанки ми заховаєм, мов зайчата пострибаєм, скік та скок, скік та скок, мов зайчата пострибаєм.
Молодці, діти! Гарно сьогодні попрацювали. До побачення!